Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Цілий місяць ріка була нерухома й близька. Не можна було палити вогонь, і мовчали курці. І з цього боку стояли війська, і з того боку теж стояли війська. Чорна ріка, тече собі чорна ріка. Важко бути з нею так довго разом. Яка вона в серпні глибока, яка в'язка, якою вона буде, коли впаде в Азов. Чути було, як у темряві працюють серця. Ніхто не знав, що буде наприкінці. І течією з півночі їм принесло мерця, непоквапливого, як усі мерці. Ніби його сюди принесла давня біда, і тепер ось розвертала в різні боки. В пробитих легенях його стояла вода, чорна, солодка вода степової ріки. Йди, чоловіче, звідси, проминай береги, забирай із собою свою смерть і страх. Тут і нам, живим, не вистачає снаги. А що вже мертвому робити на цих берегах? Забирай свою смерть із собою, забирай її, забирай її подалі від цієї ріки, забирай її з темної течії, забирай звідси мертві свої кулаки. Течія прорізалася в теплій руді. Місяць відбивався в лисичих очах, а він лежав, розкинувши руки на серпневій воді, важкий, мов хрест на чоловічих плечах, і тягнувся річищем кудись на схід, тягнувся цим безкінечним дінцем, і чоловіки при березі дивилися йому услід і плакали за цим мерцем, ще за одним мерцем. Земля сполоханих риб і степових птахів, земля золотих пшениць і палених трав. Хтось напише колись історію цих берегів, історію цих русел і цих переправ. Хтось впише в цю історію всі імена, імена гострих акацій і зелених кропив. Правий берег, об який б'ється луна, лівий берег, з якого ніхто не відступив.
Сергій Жадан. Цілий місяць вони стояли при цій ріці. Читала Хеля.